Вірш Тараса Григоровича Шевченка «Садок вишневий коло хати». Old cherry garden near the house, the beetle buzzing in green leaves, the plow is carrying their plows and mother's cooking supper meals.
The family is having supper, young girl is serving evening food. Her mother wants to teach her something, but nightingale's song is so good.
The mother put her little children to sleep in open near the night. Soon all calmed down, girls and some boys went to their singing all the night.
Ой, три шляхи широкі докупи зійшлися, на чужину з України брати розійшлися. Покинули стару матір, той жінку покинув, а той сестру, а найменший молоду дівчину. Посадила стара мати три ясени в полі, а невістка посадила високу тополю. Три явори посадила сестра при долині, а дівчина заручена червону калину. Не прийнялось три ясени, тополя всихала. Повсихали три явори, калина зов'яла, не вертаються три брати. Плаче стара мати, плаче жінка з діточками в нетопленій хаті. Сестра плаче, йде шукать братів на чужину, а дівчину заручену кладуть в домовину. Не вертаються три брати, по світу блукають, а три шляхи широкі терном заростають.
Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого, на Вкраїні милій, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі було видно, було чути, як реве ревучий, як понесе з України у синє море кров ворожу. Отоді я і лани, і гори, все покину, і полину до самого Бога молитися. А до того я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, і вражою злою кров'ю волю окропіте, і мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій, не забудьте пом'янути незлим тихим словом.
Нам сестричка нині розказала, що колись давно, я добре знаю, у зимовий ранок засіяло сонце волі у моєму краю. Вийшли люди на майдан Софії, де колись лунала княжа слава. Хтось казав: сповнились ваші мрії, Україна вільна вже держава. Хтось казав, і всі почули люди, з Києва аж по самі Карпати. Україна є, була і буде, вже її нікому здолати. Нам сестричка розказала нині, і сама я це вже добре знаю. Знов прийде чарівна ця хвилина в українському моєму краю, як тоді зійдуться ранком люди, пролунають знов слова палкії, запанує наша воля всюди і заграє грімко дзвін Софії.
Сверкає і світає, день Божий минає, і знову люд потомлений, і все спочиває. Тільки я, мов окаянний, і день, і ніч плачу на розпуттях велелюдних, і ніхто не бачить, і не бачить, і не знає. Оглухли, не чують, кайданами міняються, правдою торгують, і Господа зневажають, людей запрягають в тяжкі ярма, орють лихо, лихом засівають. А що вродить, побачите, які будуть жнива. Схаменіться, недолюди, діти юрдиві, подивіться на рай тихий, на свою країну, полюбіте щирим серцем велику руїну. Розкуйтеся, братайтеся у чужому краю, не шукайте, не питайте того, що немає. І на небі, а не тільки на чужому полі, в своїй хаті своя й правда, і сила, і воля. Нема на світі України, нема другого Дніпра, а ви претесь на чужину шукати доброго добра, добра святого, волі, волі, братерства братнього найшли, несли, несли з чужого поля і в Україну принесли. Великих слов, велику силу, та й більше нічого. Кричите, що Бог создав вас не на те, щоб ви неправді поклонились, і хилитесь, як і хилились, і знов шкуру дерете з братів незрящих гречкосіїв, і сонця правди дозрівать. В німецькі землі не чужії, претесь знову, якби взять і всю мізерію з собою, дідами крадене добро, тоді оставсь би сиротою святими горами Дніпро.
Учитеся, брати мої, думайте, читайте, думайте, читайте.
І чужому научайтесь,
свого не цурайтесь, свого не цурайтесь. Бо хто матір забуває, того Бог карає.
Є, є, то діти цураються, в хату не пускають. Є, є,
чужі люди проганяють, і немає злому. У-у-у. Та й на землі безконечні веселого дому. У-у-у.
Брати мої, обійміть найменшого брата.
Нехай мати усміхнеться, заплакана мати. Благословіть дітей твердими руками, діточок цілуйте вольними устами. Учитеся, брати мої,
думайте, читайте,
думайте, читайте.
І чужому научайтесь,
свого не цурайтесь, свого не цурайтесь.
Учитеся, брати мої,
Думайте, читайте, думайте, читайте. І чужому научайтесь, свого не цурайтесь, свого не цурайтесь. Учитеся, брати мої, думайте, читайте, думайте, читайте. І чужому научайтесь, свого не цурайтесь, свого не цурайтесь. Бо хто матір забуває, того Бог карає. Є, є,
То діти цураються, хату не пускають. Є, є.
Чужі люди проганяють, і немає злому. У-у-у. Та й на землі безконечні, веселого дому. У-у-у.
Брати мої, обійміть найменшого брата.
Нехай мати усміхнеться, заплакана мати. Благословіть дітей твердими руками, діточок цілуйте вольними устами. Учитеся, брати мої, думайте, читайте, думайте, читайте.
І чужому научайтесь,
свого не цурайтесь, свого не цурайтесь.
Учитеся, брати мої, думайте, читайте,
думайте, читайте.
І чужому научайтесь,
свого не цурайтесь, свого не цурайтесь.